Вітаємо! Мене звати Каріна і це відеоблог від галереї АртДом. Сьогодні ми відповімо на популярні питання для багатьох художників, які продають, відправляють свої роботи за кордон. Чи потрібна експертиза, так називаємий дозвіл, довідка для вивезення предметів мистецтва за кордон? Чи обов'язково цей документ отримувати? Як отримати цей документ? Хто його видає? Хто має право його видавати? Скільки часу це займає? Чи відрізняється процедура залежно від розміру чи техніки створення? Чи є відмінності, це картина чи скульптура? Чи можна вивозити предмети мистецтва за кордон без довідки? Для вивезення предметів мистецтва, картин, графіки, скульптур, ікон потрібен висновок експерта, в якому буде вказано, що наданий предмет можна вивозити за межі кордону України. Часто цей документ називають довідкою, дозволом на вивезення, але фактично та юридично це висновок експерта. При зверненні до експерта він перевіряє наданий вами предмет мистецтва у декількох реєстрах. Реєстр заборонених для вивозу предметів мистецтва, реєстр культурної спадщини, яка представляє культурну цінність національного масштабу, тобто реєстр культурної спадщини українського народу, реєстр вкрадених, втрачених предметів мистецтва. По завершенню перевірки наданого вами предмета мистецтва експерт видає висновок у паперовому форматі на відповідному бланку з мокрою печаткою. Цей документ діє, тобто має юридичну силу тільки на території України. Тобто цей документ складений українським експертом на українській мові для української митниці. За межами кордону цей висновок експерта не діє, оскільки свою функцію він вже виконав. Висновок експерта чи дозвіл на вивезення видається тільки при наявності таких факторів. Предмет мистецтва знаходиться у вас на законних підставах. Цей предмет був створений українськими майстрами, художником, скульптором після тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Ім'я майстра, художника чи скульптора не включене до реєстру культурних цінностей національного масштабу. Це пряма норма інструкції про порядок вивезення культурних цінностей номер двісті п'ятдесят вісім, яка базується на законі України про вивезення, ввезення та повернення культурних цінностей.
Щоб отримати цей документ, достатньо звернутися до експерта, який має відповідну кваліфікацію, та надати йому предмет мистецтва. В ході огляду предмета мистецтва експерт може побачити техніку виконання для картин. Для картин це полотно, олія, акрил тощо, якщо для скульптур це каміння чи бронза. Може побачити підпис художника, клеймо чи монограму майстра. Все це дозволить експерту вставити авторство та визначити період створення предмета мистецтва. В сумі ця інформація дозволить експерту дійти висновку, чи можна вивозити наданий предмет мистецтва за межі кордону України. Відповідно до норм закону, термін виготовлення документів може займати до тридцяти днів. А для наших підписників та глядачів ми маємо чудову новину. Галерея АртДом співпрацює з декількома експертами по всій Україні. Ці експерти мають відповідну кваліфікацію та досвід в дослідженні предметів мистецтва. Тому звертайтесь до галереї АртДом, і ми допоможемо вам оформити документи для вивезення предметів за кордон в найкоротші строки. Процедура оформлення документів на вивезення не відрізняється, чи це буде олійний живопис на полотні сорок на п'ятдесят сантиметрів, чи сто двадцять на двісті двадцять, або ж скульптура тридцять сантиметрів заввишки чи висотою в два метри. До дві тисячі двадцятого року на митних пунктах в Україні були присутні експерти від департаментів культури. На сьогодні експертів відклали з пропускних пунктів, тому виникає така ситуація, коли ви приходите на митний пункт, а представник митної служби не експерт в мистецтві, відповідно, він не розбирається в цих питаннях. Тож, ми всі часто чуємо, що когось не пропустили через митниці, бо не було документу. Тому, виходячи з реалій, краще зробити висновок експерта та спокійно подорожувати чи пересилати через кордон. На цьому я з вами прощаюсь. Ми підготуємо новий матеріал та скоро опублікуємо нове відео з корисними порадами. Якщо у вас залишились питання, потрібна консультація, звертайтесь, і ми вам допоможемо.